Доброго дня. Хотів записати коротке відео про те, що температура під час ковіду, грипу чи ГРВІ вас не лікує, тобто вона стабілізує, вона підліковує. Це дійсно наша природня реакція на появу в нашому організмі чужинця, тобто віруса, але знову ж таки сама температура не може вилікувати жодного віруса чи бактерійної інфекції. Тобто в даній ситуації температура розглядається нами просто як симптом того, що в організмі відбувається щось не так. Знову ж таки, наш організм знищує чи ковід, вірус ковіду, коронавірус, чи вірус грипу, знищує спокійно за 7-10 днів, деколи швидше. Те саме з гострою респіраторною вірусною інфекцією. Знищує він, знову ж таки, методом вироблення антитіл. Тобто наші лімфоцити виробляють антитіла, які знищують вірус. Не температура знищує вірус. Бо якби температура знищувала вірус, то в даній ситуації ми би просто не збивали температуру, не вживали жодних противірусних чи протибактерійних препаратів, і температура би нас повністю виліковувала. Тому я ще раз раджу збивати температуру навіть 37,2 при сучасному грипі чи ковіді, і це дасть вам можливість легше перенести ці захворювання. Само собою, що знову ж таки, ускладнення лікуються часто антибактерійними препаратами, якщо приєдналась бактерійна інфекція. Так? І ще раз, саме зниження температури тіла не призводить до погіршення протікання ковіду чи грипу. Тому, будь ласка, не слухайте просто дурниць і міфів, що саме висока температура вас лікує і не треба її збивати. Це просто міф. Будь ласка, збивайте і будете бачити, наскільки легше ви будете переносити ці захворювання. Дякую.